Знову я була в Аврорі для того, щоб купити для нашої родини необхідних речей. Почну я огляд із ванільного цукру, но купила його дуже багато, ми його всюди приміняємо, у випічку, у якісь творожні десерти, тому він дуже у нас розходний такий матеріал. І купила я таких пачечок аж двадцять штук. Ну, десять таких подвійних. п'ятнадцять грамів кожній пачечці. Часто його купую, я ж кажу, що він у нас дуже розходний продукт. Також розходний продукт – це ось такий розпушувач. Також від цієї фірми купила десять пачок, п'ятнадцять грамів. Я люблю так, щоб у нас завжди був запас, і якщо щось вже закінчується або на грані, щоб закінчилось, то, звичайно, я підкуплююсь уже так побагато. Неодноразово беру ось такі медові коржі чотириста грамів від фірми «Домашні продукти». Це, мабуть, вже я п'ятий раз такі коржі купую. Вони дуже швидко пропитуються, якщо занурити оцей корж у цукровий сироп або там компот, що, що ви любите. Трішки він розбухне і можна потім його змащувати вашим улюбленим кремом. Також я побачила, що у нас закінчується лавровий лист, купила одну пачку. Потім фірми Море Спецій купила для смаження м'яса приправку тридцять грамів. Також дуже розходні для нас прянощі це ось перець горошком. Купила одну пачечку двадцять грамів. Чоловік захотів собі ось таку приправку грибну, дев'яносто грамів ця пачка. Ну, я думаю, що це можна у суп, до картоплі. Вирішили спробувати ось таку приправку прянощі для глінтвейну, натуральні прянощі десять грамів від фірми Любисток. Перший раз таку бачу, то лише одну пачку купили. Тоді від фірми Мрія дуже класний ось цей перець мелений. Давно його в Аврорі не було, бачу, з'явився. У нас ще його хватає, але вирішила прикупити. двадцять грамів пачка. І від фірми Деко купила желатин пачку. Йдуть новорічні свята, можливо, чи до заливного, чи, чи желе якісь зробити. Ну, нехай буде. двадцять п'ять грамів. Чоловік собі на роботу вирішив купити ось таку вермішель швидкого приготування, дві пачки грибної і дві пачки куряча. Ви не подумайте, що я свого чоловіка не годую. Годую, але хочеться інколи щось такого швидкого, некорисного, то не про запас, він сказав, що нехай такий продукт в нього буде на роботі.
Для бусинки купила ось такі поглинаючі пелюшки, дві пачки. Без акції, якщо було по акції, я б купила ще, то лише дві. П'ять штучок, розмір шістдесят на дев'яносто. Женька захотіла собі спробувати ось такі снеки. Написано баварські ковбаски, тридцять грамів. Ну, воно щось між чіпсами і між паличками. Не знаю, що це таке. Якщо хто пробував, напишіть. На кухні завжди потрібно, щоб була фольга, тим паче новорічні тут свята, що запікати. То ось така фольга потрібна. А, взяла великий рулон двісті вісімдесят міліметрів на десять метрів. Від фірми триста шістдесят п'ять вигода. Раніше купувала два таких келиха і зрозуміла, що мені ще потрібен один, то ще прикупила. Чоловіку на подарунок придбала тримач для телефону автомобільний. Думаю, що сподобається. У нашому автомобілі немає його, значить такий подаруночок потрібен. Він буде, думаю, радий. Дуже часто купую ось такі серветки косметичні, ну не лише від цієї фірми Екола, а й від інших, але саме ось такі косметичні. сто п'ятдесят штучок у цій пачці. У кого є маленька дитина, то це завжди розходний матеріал. Здається, була знижка, навіть уже не пам'ятаю, на ось такі щоденні прокладки, сто штучок ось такі пачці, економ-пачка. Також в Аврорі непоганої якості неодноразово купую чоловіку труси. Труси-боксери, хебешка, дуже приємно, він каже, зручно йому. То навіщо мені переплачувати за якісь там фірміни, якщо наші українські також непогані. Без знижки було ось таке мило від фірми Friends, друг, для видалення плям. Женька дуже часто вимазує свої кофти пастою, то саме ось це мило непогано справляється з видаленням плям. Була також з нею в Аврорі, вона собі якихось таких пляшечок скляні, не знаю для чого вони, але потрібні, три штучки. Потім вона собі купила ось такі наліпки, наклеїчки на нігті, лимончики. Тоді купила ось такі стікери світловідбиваючі. Вони жовті, але камера показує, що вони світловідбивають. Да, ось бачу, змінюю кут нахилу і показано, що жовті. Ну, куди хочу, хай туди і клеїть. І ось такі купила. Також світловідбиваючі смайлики. Тоді вона придбала собі ось такий якийсь декор, квіточки. Також не знаю, куди вона їх буде клеїти, ліпити. Ну, ми любимо щось таке декорувати, значить вона знайде, куди купила це.
Також в автомобіль купила ось такого котика. Зеленого, яскравого. Це вонючка, пахучка у машину. Женьки ще потрібні були ось такі стікери для нотаток. Упаковочка. сто штучок написано. Тоді купила собі ось таку резинку. Їй дуже подобаються ось такі саме резиночки, неодноразово вона вже їх купує. І накупила різні ще собі наліпки. Рослинки, сердечка якісь, потім ось такі грибочки і квіточки. Це також для декору. Це, мабуть, по одній ціні були, ну ви побачите у куточку. А ось ці наліпки це вже і по іншій були ціні. І в відділі з канцелярії також купила ще такі стікери для нотаток. Ось такі помади. сто двадцять штучок написано, а так і не скажеш. Ну ось на цьому і все. Такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!